Всім привіт, дорогі друзі! Вчора був День матері, але я працювала цілий день. Ми робили букетики на замовлення наших клієнтів. Я була зайнята, а сьогодні приїхала до своєї мами поздравити її зі святом та провідати. І ось це зацвіли во дворі клематіси. Починає розквітати жасмін. Волошка. Бузок вже відійшов. А ось це уламок від російського снаряду. Сестра прибирала у дворі і знайшла. Слава Богу, що ні в кого не влучив, що просто упав у дворі. Ні по хаті не попав, ні по кому з людей, що всі залишилися живі та здорові. От такі у нас на сьогодні новини. Всім до нових зустрічей. Пока-пока.